Перша Хронік, двадцять дев'ятий розділ. І сказав цар Давид до всього збору: Син мій Соломон, що його одного Бог вибрав, ще молодий та тендітний, а ця праця велика, бо не для людини ця будова, а для Господа Бога. А я всією своєю силою приготовив для храму свого Бога золото на золоті речі, і срібло на срібні, і мідь на мідяні, і залізо на залізні, і дерево на дерев'яні, каміння шогамське та до оправ, каміння нофехське та кольорове, і всякий дорогий камінь, та безліч мармурового каміння. І ще через моє замилування до дому Бога мого є в мене скарб власного золота та срібла, і його я віддав для дому свого Бога понад усе, що я заготовив для святого храму. Три тисячі талантів золота, офірського золота і сім тисяч очищеного срібла на покриття стін тих домів, на кожну золоту річ та на кожну срібну, і на всяку працю рукою майстрів. І хто ще жертвує, щоб сьогодні наповнити свою руку пожертвою для Господа? І стали жертвувати начальники батьківських родів та начальники Ізраїлевих племен, і тисячники та сотники, і начальники праці для царя. І дали вони на роботу Божого дому золота п'ять тисяч талантів та десять тисяч дарейків, і срібла десять тисяч талантів, і міді десять тисяч, і вісім тисяч талантів, а заліза сто тисяч талантів. А в кого знайшлося при ньому дорогоцінне каміння, ті дали його до скарбниці Господнього дому, до руки Гершонівця Єхіїла. І радів народ за їхню жертву, бо вони жертвували Господеві з цілого серця. А також цар Давид радів великою радістю. І поблагословив Давид Господа на очах усього збору, і сказав Давид: Благословенний ти, Господи Боже Ізраїля, нашого батька, від віку й аж до віку. Твоя, Господи, могутність і сила, і велич, і вічність, і слава, і все на небесах та на землі. Твої, Господи, царства, і Ти піднесений над усім за голову. І багатство та слава від Тебе, і Ти пануєш над усім, і в руці Твоїй сила та хоробрість, і в руці Твоїй побільшити та зміцнити все. А тепер, Боже наш, ми дякуємо Тобі і славимо ім'я Твоє величі. А хто бо я і хто народ мій, що маємо силу так жертвувати, як це? Бо все це від Тебе, і з Твоєї руки дали ми Тобі. Бо ми приходьки перед лицем Твоїм та чужинці, як усі наші батьки. Наші дні на землі, мов та тінь, і немає тривалого. Господи Боже нас, уся ця безліч, яку ми наготовили на збудування Тобі храму, для імення Твоєї святості, і з Твоєї руки вона, і все це Твоє.
І я знаю, Боже мій, що Ти вивідуєш серце і любиш щирість. У щирості серця свого я пожертвував це все. А тепер бачу я і радістю народ твій, який знаходиться тут, що жертвує себе тобі. Господи Боже Авраама, Ісака та Якова, наших батьків, збережи аж навіки цей напрямок думок серця народу Твого і міцно скеруй їхнє серце до себе. А моєму синові Соломонові дай серце ціле, щоб виконувати заповіді Твої, свідоцтва Твої та устави Твої, і щоб чинити все, і щоб збудувати цю твердиню, яку я приготовив. І сказав Давид до всього збору: поблагословіть же Господа вашого Бога. І весь збір поблагословив Господа, Бога своїх батьків. І нахилився і вклонилися всі до землі Господеві й цареві. І принесли вони для Господа жертви, і спалили цілопалення для Господа другого дня від того дня. Тисячу бичків, тисячу баранів, тисячу овечок, і ливні їхні жертви, і безліч жертов за всього Ізраїля. І вони їли й пили перед Господом того дня з великою радістю. І вдруге настановили Соломона, Давидового сина, і помазали його Господеві на володаря, а Садока на священника. І сів Соломон на Господньому троні за царя на місці свого батька Давида. І щастило йому, і його слухався весь Ізраїль. І всі князі та лицарі, а також усі сини царя Давида піддалися під Соломона. І Господь високо звеличив Соломона на очах всього Ізраїля, і дав на нього величність царства, якої не було перед ним ані на жодному цареві над Ізраїлем. І Давид, син Есеїв, царював над усім Ізраїлем. А дні, що він царював над Ізраїлем, були сорок літ. У Хевроні царював він сім років, а в Єрусалимі царював тридцять і три. І помер він у добрій сивині, ситий днями, багатством та славою, а замість нього зацарював син його Соломон. А діла царя Давида, перші й останні, ось вони описані в історії провидця Самуїла, і в історії пророка Натана, і в історії прозорливця Гада, разом з усім царством його, і лицарськістю його та часами, що перейшли над ним, і над Ізраїлем, та над усіма царствами тих країв.